Любі друзі, сьогодні четверте березня, ми сіємо на розсаду насіння баклажанів. Молодик був двадцять восьмого лютого, зараз зростаючий місяць якраз вчасно. І так, посів дуже схожий на посів перцю, який у нас чудово зійшов. Але є маленька відмінність. Відмінність заключається в тому, що насіння перцю цього ми з вами замочували на двадцять чотири сорок вісім годин, хто як, в сізаріні або в тому ж фітоспоріні. Хтось замочує ще довше, щоб він уже набубнявів так, що просто чуть-чуть не починає проростати. З баклажанами трохи інакше. Я їх замочую всього-навсього на півгодинки. На півгодинки, тому що баклажанам цього достатньо. У фітоспоріні і в тому самому сизарині, але я вже звикла фітоспоріні замочувати. Ось шість насінин епіку, який ми зараз будемо з вами сіяти. І в цьому році сіємо любимі баклажани. Це баклажан Казімір, це баклажан Night Lady, це баклажан Фабіна і от новий епік, який я ще не сіяла, який я не вирощувала. Почнемо з епіку. Перше, що це потрібен ґрунт, мій любимий, універсальний, з агроперлітом, торфом і піском частково. Також стакани, трьохсотграмові стакани. В стаканах я роблю такі маленькі отвори, ви ці отвори добре знаєте. І потім всі маленькі отвори, вони десь так на чотири, на чотири міліметри, я вкладаю насіння. Все насіння епіку вже в своїх квартирах. Зараз беру ґрунт, так його розтираю, щоб він був геть-геть м'який. І трошки присипаю кожний, кожну насінинку трошки присипаю. Так, все. У нас присипані, присипане все насіння. І тепер треба пролити. Відносно пролиття, я проливаю розчином фітоспоріну. Завжди я роблю розчин фітоспоріну із пасти двохсотграмової. Розводжу чотириста грамів води і двісті грамів пасти, ставлю в холодильник, а потім набираю, вже там ззаді інструкція написана, скільки коли треба на насіння, скільки на землю, скільки на рослини. І дуже довго користуюся. І так, зараз пролью. Проливаю достатньо щедро.
Треба, щоб було вологи багато. У нас насіння не пророщене зовсім, воно буде проростати. І потім накриваю поліетиленом. Для цього я використовую або ж мішки поліетиленові, або поліетилен, який у вас є. І ставлю на пророщування в саму теплу кімнату. В самій теплій кімнаті у мене двадцять чотири градуси. Цього достатньо. Взагалі, нагадую ще раз, я вирощую розсаду в звичайній квартирі, на підвіконні, без досвітлення. Перець ви вже бачили, да, всі мої підписники знають мене по минулим рокам, а для нових підписників я точно не досвітлюю, і точно в міській квартирі, і точно на підвіконні. І так, зараз поліетилен і в тепле місце. Зустрінемося з вами десь через десять днів. Ще хочу показати стікери, які я вкладаю, то буде Казимір, ви бачите. А тут уже і піки всі вставлені. Дуже гарні маркери, такі стікерочки, які мені стають завжди в пригоді. І так, любі друзі, я закінчила посів. І тепер будемо чекати, коли будуть сходи. Дякую за увагу!